Я вважаю, що зараз у кожного, хто вважає себе або провідником, або просто людиною, котра може нести щось у цей світ. Я вважаю, що наша мета – це те, щоб ми настільки допомогли цьому світові або людям, котрі до нас приходять, полюбити себе настільки, щоб перестати не любити цей світ. От єдине, що, мабуть, найсильніше може зцілювати, це ось така любов, яка є навколо мене. Ліс, небо. Ось така краса – це єдине, що може дійсно, знаєте, спостерігати за тобою. Не намагатись тебе якось осудити, не намагатись тобі сказати, який ти хороший, поганий. Це не его. Его намагається сказати, що да, тут ты не такой, ты должен быть лучше. <laughs> Вот тут ты должен стать хорошим, тут ідеальним. Але це все его. І все це відбувається тільки через те, що ми дуже сильно довірились не своєму серцю, а своєму розумові. І розум непоганий, немає поганого, хорошого, є все в гармонії, якщо ми йдемо до гармонії. А щоб підійти до цієї гармонії, необхідно повертатись до своєї природи. Тому, якщо ви зараз знаходитесь на духовному шляху, якщо ви пізнаєте себе з різних аспектів, єдине, що я прошу вас, мабуть, не загравайтесь у цю гру. Не загравайтесь у те, що <laughs> тут я не ідеальний, да? А десь я от колись стану ідеальним. Ви вже є. Неважливо, і ніхто не винен за те, якими вони вас створили. Вони вас створили просто такими, якими ви вже є. Простіть своє минуле. Простіть себе у минулому. Це вже немає. Прощення для минулого – це просто прийняття того, що да, я вже є такий, який я є. А чи важливо те, як я думаю про себе у минулому? Живіть в цьому моменті. Дайте собі любов цього моменту. Да, я регресолог, да, я зцілюю минуле, для того я і працюю тим, ким я працюю. Але у вас у всіх є достатньо сили бути <laughs> тут і зараз, бути вже зціленими, з вами вже все добре.
Якщо ви в це не вірите, ніхто не винен в цьому, ніхто, і ви не винні. До себе треба відноситись з состраданням. Я таки не знайшла слово українською, як його коректно перекладати, з емпатичністю, співпереживанням, співчуттям до самого себе. Хочете пожаліти себе, хочете побудьте собою, дайте собі різні стани. Проживіть все і зрозумійте, що ви є ніщо. Цей світ складається повноцінно з вас. Він складається повноцінно з кожних ваших аспектів. Тут немає якихось таких аспектів, котрих немає у вас, наприклад, або у когось іншому. У мене є все. Я і така, і різна. Я можу бути будь-якою. В цьому моя сила. Моя сила в тому, щоб, знову ж таки, як я сказала, я хочу через свої канали, через свої послуги, через свої думки, які я зараз транслюю, щоб ви настільки себе полюбили, побачили настільки любові у собі, щоб ви перестали не любити цей світ. Бо все, що є в світі, це відображення вас. Все, що ви відчуваєте від світу, це відображення тільки того, як ви самі до себе ставитесь. Ніяк інакше, ніяк інакше. Дивіться, в світі дійсно можуть відбуватись дуже різні стани, дуже різні ситуації. Вони є, да, вони є, але важливо не те, якими вони відображаються, а те, що ви від них відчуваєте. Бо цей світ різноманітний, він може бути будь-яким. А якщо ви зможете на все реагувати просто сприйняттям, щоб дійти цього рівня, треба зрозуміти, що я себе люблю повноцінно. І не намагатись доказувати, знаходити у собі недоліки. Вони можуть бути. <laughs> Ви такі, якими ви є. І це круто. Ви просто є такими, якими ви є. І оцінюєте ви себе тільки самостійно. Тому ваш тут вибор, ваша тут сила піти до себе або, знову ж таки, піти від себе, шукати щось у зовнішньому світі. Ви вже все знаєте, все вмієте, все відчуваєте. Вже все у вас є. Або хочете це бачити, або не хочете. Робіть, як ви бажаєте. Головне, щоб це все було через любов. Дякую, що послухали це. Я сподіваюся, що було щось корисно. І нехай все воно буде на благо.